Ну що ж, всім привіт, народ, вас підписати вподобайками, продовжуємо грати в Workers and Resources. Так, що ж, ще раз, мені треба сюди, щоб тут було сто працівників. Для цього мені потрібно п'ятсот. І щоб на тебе шістсот. Тут має бути шістсот людей жити. Для цього у нас є ти більш-менш комфортабельне житло, яке буде і сюди, і сюди давати працівників, тому я вперед. А ти тільки звідси будеш діставати. Припустимо, раз. Ага. Ще двісті двадцять. Але для цього, опа, треба вирівняти. І тут, навіть тут теоретично можна буде вирівняти. Тут буде шістсот шістдесят. шістсот шістдесят, які будуть давати, мають давати достатньо працівників. І сюди, і сюди. Вже ж тут дечого не вистачає. Дечого у вигляді таких асфальтних доріжок. І тепер ви зможете і сюди ходити, і в шахту ходити. І все прекрасно. Після того, як заб'єте ось це, виробництво буде ходити в шахту. Але вони не зможуть сюди ходити в сталеварний завод, тому фактично ось це місто, а це вже шістсот шістдесят людей. Ну, не прям місто. Але об'єктивно це вже багато мешканців. М. О, ні. Ви почали будуватись? Ну чому б ні? Нехай. Байдуже вже. Ми все одно це вже будемо планувати аж до кінця, тому нормально. Далі. Ой, як ці панельки виглядають. Не. Це на вас двох. І далі вам двом дитсадок. Зроблю щось, щось типу центральної алейки тут. Ось так, навколо якої я поставлю. Ну, давайте. Гастроном. Можна, до речі, просто малий торгов-, торгівельний центр поставити замість окремого гастронома і от так знести. Ну так, тут. Тут їжа і м'ясо, а тут їжа і м'ясо і одяг. Або такий малий торговий центр, або ось такий. Ось такий. Мені більше до душі. Ось так. Вам потрібний. Щось типу кінотеатра, амфітеатр, який буде давати вам культуру. Спорт з цього боку. Футбольний майданчик. А далі соцслужбу я хочу ось тут десь по центру побудувати. Хоча дві маленькі пожежні, наприклад, можна. Так, в будь-якому випадку дитсадок. І буде декілька. Ну, на це одне велике місто сталоварне, буде декілька дитсадків. Далі школу маленьку, маленький відділок поліції, поліклініку і маленьку пожежну частину. Знову ж по тротуарам, по ідеї, вони мають вміти їздити. Асфальтна доріжка. Ось так. По ідеї, це все, що треба для функціонування цих трьох будинків. А, насправді так кажучи, можна ще тут так само поставити. Дивіться, якщо порівнювати, дивитись по нашому нафтовому місту, тут дванадцять будинків і хм, Це все більш-менш витягує дванадцять будинків. А шість таких великих будинків це як дванадцять. Це як дванадцять тих. А я можу навіть не шість будувати, я можу тут просто ще один побудувати, який, з якого звідси сюди будуть ходити. Теоретично. І на ці всі розваги доходити. Подивимось, давайте ще спочатку заплануємо місто для вас двох. Спочатку асфальтну доріжку, по якій я буду орієнтуватись, куди доходять мої мешканці. Ось звідси сюди, звідси сюди, звідси сюди і звідси кудись. Ось так. Блін, ще для тебе потрібна асфальтна доріжка. В тебе ще дорога буде. Так, для початку гравійна. Асфальтна доріжка сюди, сюди. Ось так. Знову ж, я зараз місто будую в першу чергу для вас двох, але я побудую ось тут, наприклад. Ось тут будинок, ось тут будинок, ось тут е, обслуговуюча зона цих будинків. В основному цей вже будинок. Наскільки далеко я можу дозволити собі його побудувати? Я можу де завгодно його будувати, і вони будуть діставати всі місця. Як я зрозумів, тут так само. Три будинки на вас двох. Фактично, так, три будинки на вас двох. Зроблю. Раз, три. І на роботу вас вдвох. Три такі будинки. Далі обслуговуючу зону для вас. Так є. Поз'єднував. При бажанні зможете сюди вийти. І тут по центру буде ось так. Все, що треба. Перше, маленький торгівельний центр. Щось я занадто великий бар побудував. Бар, амфітеатр, спорт. Давайте так, скільки будинків тут в нас? Будівель обслуговуючих? Дев'ять. Тут ми чотири побудували. Далі. Нехай дитсадок. Школа. Звідси сюди, звідси, звідси сюди доріжку. Вперед. Поліклініка. Пожежна частина. Маленький відділок міліції. І все. Тут дев'ять обслуговуючих будівель є. Фух. Це асфальтна доріжка. Звідси сюди, звідси сюди. І звідси сюди. Ну, вони навіть звідси теоретично можуть дійти до цих будівель працювати. Так, окей. Половина Половина сталі — це двісті п'ятдесят працівників. Насправді так кажучи, двісті п'ятдесят, а двісті сорок це тисяча двісті. Це шість. Ой, це шість таких будинків. Навіть якщо три тут, три тут, а ще на машинобудування. шість і для машинобудування п'ять. п'ять таких будинків з цього боку, п'ять таких будинків з цього боку. Це на максимально ефективне виробництво цього всього. Насправді так кажучи, можна почати хоча б ось так, а потім вже розбудовуватись. Тобто, перше, будуємо всі тротуари. Далі. Звідси підведу. Нам достатньо просто раз трансформатор. Якось сюди завести світло. І другий трансформатор сюди. Поміж вами десь ось тут. Десь ось так. Роз'єднання. Сюди заводимо два мегавати. І звідси заводимо. Вперед. Сюди.
в цей трансформатор. два мегаватти в цей трансформатор. Ну, там вже не треба було прям так багато. Але нехай тут загалом два мегаватти буде на це місто. Так, ну цього достатньо, щоб почати працювати. Ти ж дістаєш? Зачекай. Ой, теоретично. Та ви знущаєтесь. Я не зможу цим трансформатором все запитати. Запит... Ну так. Що тут? Розподільчий пункт. Трансформатор. І ще десь тут трансформатор. Все. Витрачаю на це купу грошей. І воно зараз побудується. Так, а тепер поїхали. Все, що треба. Все інше будуємо. Ліва сторона побудована. Права сторона. Все закарбованці. Є. Готово. Ну і хочу нагадати вам, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор України тисяча дев'ятсот дев'яносто один». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Що ж, єдине, що сюди лишилось зробити, це заселити людей. Так, тут ми... Тут, до речі, ми наповно працюємо, це прекрасно. Сюди можна ще нафту підвести. Ось сюди. Тут. От тут у нас навіть черга не така велика вже. Так, звідси також людей не можна забирати, значить, почнемо з того, що будемо забирати людей тут. Хоча ви також не забиті. Ви щось вивчаєте? Ви нічого не вивчаєте. Передове машинобудування, давайте вперед. Ваша мета досліджувати машинобудування. Насправді кажучи, звідси забирати. Бо вони тут ще досвідчені, з освітою і так далі. Я тут максимум один, типу. А, нема в нас зараз людей для перекидування. Не встигають народжувати. Я навіть один будинок тут повністю не заб'ю. Через... Ну так, тут ще тридцять, все. Але вони зараз там почнуть працювати ось сюди і так далі. Тут, тут навіть хтось працює. Навіть тут хтось працює. І сюди... А, он, навіть один-два працівники сюди прийшли. М. Слухайте, люди коштують дорого. Давайте заб'ємо хоча б два будинки. Придбаними людьми. Зачекайте. О, ні, що я зробив? Я понаймав людей з третього світу. А, ось в чому проблема. На, давай тут тридцятка фахівців. Тут тридцятка фахівців. Ось тут саме працівників наймаю, які вже з освітою середньою. Вперед. Ось чому в доларах дешевше брати, бо ми там з третіх країн. З країн третього світу беремо. Це. Загалом у нас більш-менш багато працівників. Але тепер школи забиті будуть. Да. Так, сюди щось їде. Щось їде сюди. Щось їде сюди. Тут одразу обмежую до двохсот п'ятдесяти. двісті шістдесят нехай. Але ви вдвох по максимуму працюєте. А, і шахту обмежено сто працівників. сто. Ну, сто тридцять нехай. Це також на сто тридцять все. Як вам таке? Але людей мені не вистачає, критично не вистачає людей. Зачекайте, також не підключено, чи... Я знущаюсь над собою. Так, як можна було поставити два трансформатори, які повністю ігнорують шахти. Ось так. При цьому тут же шахта недалеко. Все. Запрацювала шахта. Зараз поїде вугілля сюди, сюди поїде сталь.
І все. Поїхали перші механічні деталі, які я буду більше виробляти. І швидше, і краще, і все-все-все. Далі. Асфальтна дорога. Звідси сюди. І повести сюди на північ. Вперед. Йдемо ось так дорогу. Асфальтну. Зробимо купу грошей на це, але ми будемо ж... Воно того коштує, ми швидше будемо постачати ресурси. І звідси сюди поїхати також треба. Ось так в об'їзд гори. Тут у нас буде трубопровід. І далі виїзд сюди. Все. Так ми будемо вести деталі. То все деталі, то неважливо. Для якісної твоєї роботи мені потрібна автозаправочна станція. Ось тут. І депо. Сюди. Тому ми з двох, з придбання двох якісних американських вантажівок. Так на. Перша, яка якраз везе в Америку, друга завантажується і везе. Ай! Що я наробив? Це також дорога в Америку. Ні. Найближчий нас це ти. Мені треба провести дорогу аж туди. Я дарма витратив купу грошей на тебе. Теоретично це можна робити через це місто, провести дорогу. Якось ось так, і звідси довести сюди або скористатися ось цим об'їздом, який я побудував, і приєднати його до цієї дороги. До цієї дороги. І мені це більше подобається. Звідси. Що тобі заважає? А, вперед спочатку під тобою пройдусь, а далі же вже будуємо сюди. Блін, а тут ось так, щоб не перекрити нафтові. І сюди. Да, це бред так далеко вести, але це найближче, тому сюди веземо. Старт, все. Для початку цього може вистачити, тому що у нас навіть наполовину неефективне це виробництво. Бо в нас сталь неефективна, тут неефективно. Нам треба куди більше людей, які зараз в школах вчаться. Прекрасно. Так, повертаюсь до нашого острова міста. Ви тут вже нічого не вивчаєте? Конвейерне виробництво для нашого майбутнього машинобудування. Ну, до речі, тут мало студентів. Тому що я всіх молодих людей забираю звідси. Виселяю і забираю. Тому тут всі, хто хотів отримати вищу освіту, вже поотримували. Ну, а ти також напівпровідники тоді вивчай. Якщо тут у нас стільки мало студентів стало. Але в нас тут, тут і багато людей з вищою освітою. А, і перша вантажівка поїхала. Тепер ти забиваєшся. Прекрасно. Да, і треба ще купу будинків ось тут побудувати. І ось тут купу. Де я стільки людей візьму? Хоч те, що мені ще треба тебе розширювати. Ще давайте так, ми нафту всю переробляємо. Зараз треба... Давайте підключимо ось це родовище. Mm. Угу. Зараз був момент, коли ти до вас двох. А ну-ка. Ой, прекрасно все. Сюди тільки світло підвести. Для вас. Так, ти. До тебе дістає. До тебе жоден трансформатор не дістає. Поїхали. Трансформатор на вас двох. Далі. Трансформатор на вас двох. На вас двох. Далі сюди трансформатор. Розподільчий пункт. Сюди розподільчий. І десь. Скільки сюди йде? Сюди йде мало. Дайте вже велику мережу сюди підведу. До цього розподільчого пункту. Це є. І настав час. Є. Розбудував ще більше нафти.
Ну так, це не прям в рази більше, але це хоча б щось, щоб ви більш ефективно працювали. Так, дивіться, скільки тепер тут хоче вчитись в школі. Що я, що не робив? Що я не робив? Об'єктивно сам винен. Тому що ми ще не ефективно виробляємо на максимум. Тут треба ще як мінімум в два рази більше людей, в два рази більше будинків, якщо б вони були повністю забиті. А тут навіть, навіть ось ці три будинки, шість будинків не забиті людьми. І то, ви на те, щоб працювала шахта і збагачення. Так само, як ви чисто на шахту і збагачення фактично працюєте. Але ми хоча б потроху виробляємо детальки і вивозимо їх на експорт. Непогано. Мені фактично тут просто не вистачає людей, це ми або грошима можемо перебити, або з часом сюди перекинути людей, які понароджуються у нас. Тому це не проблема. Це місто буде максимально ефективно працювати і робити мені детальки, що насправді так кажучи, прекрасно. А потім теоретично я можу зробити машини. Ось пізніше. Ну що ж, а поки що дякую вам усім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо хтось з моїх глядачів також хоче мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. Так, загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!